Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Зараз в пору, коли осінь ось-ось прощається з нами, дощова погода не рідкість. Дощить майже щодня. На жаль, зараз часто ідуть дощі. А вам, дітки, подобається осінній дощик? Мені не дуже, тому що осінній дощ не дуже приємне явище природи, холодний та сумний. Дощову погоду наприкінці осені називають негодою. У таку погоду не надто хочеться ходити на прогулянку, а краще бавитись в теплій кімнаті або пити чай. Послухайте вірш про дощик. Водить осінь хороводи, то із листя, то дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ой, як довго у неволі і темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Дітки, давайте разом зі мною. Водить осінь хороводи, то із листя, то дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ой, як довго у неволі і темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі. Дітки, про що цей вірш? А коли йдуть дощі? А що ми вдягаємо, коли йде дощ? Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці. До побачення.